Ну і хочеться у нашій творчій зустрічі уже почути і пісню, правда? І я з великим задоволенням представляю соліста цього кліпу, тобто партію сина, який молиться, заспівав артист академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України Володимир Стельмах.
Шановні добродії, перш за все хочу перш за все подякувати тим людям, пані Світлані, пані Миколі, які мене запросили і нам вдалося це записати. І зараз мені б теж хотілося виконати пісню. Досить так незвично, завжди виконуєш мікрофон під мінусівку і так далі. Але позвонила пані Світлана, каже, там не буде ні мікрофона.
Не то, що не буде, у нас просто сьогодні живий звук.
Не, не. Да, так.
Все.
Ну, я невеликий, безумовно, гітаріст, відразу почав там, декілька днів в мене було, і почав е, взяти гітару, щоб прокомпонувати собі пісню. І хотів би заспівати пісню мого однокурсника, товариша, який теж воює, якщо мені пам'ять не зраджує, Василя Лютого. Ви, мабуть, всі знаєте, ви всі добре знаєте його меч Арея.
Звісно.
І коли ми навчалися разом з ним, е, у нього була така пісня, його музика, на слова Рауля Чилачави. Якщо ви всі, можливо, хтось не знає, це грузинський е, теж поет, який дуже гарно володів українською мовою, дуже гарно писав, і в нього дуже багато теж віршів на українському мові. І ця пісня називається «Болять сніги». От справді зараз зима, і вони справді болять. От послухайте, безумовно, Василь би виконав би так, як він її виконав, але це вже пройшло дуже багато часу, нам було тоді по шістнадцять, по сімнадцять років, а зараз вже все ж таки, от дай, дай Боже, до кінця лютого теж Василь Лютий, і до кінця лютого доживемо, буде п'ятдесят один рік. Тому е, пісня називається «Болять сніги». Болять сніги, котрим же не біліти, котрим чорноземі розтанутий край. Дістань сопілку березню й грай, мов жайвір на світанку в небі літа. Мені там буде, наче справжній рай, і сяйво дом теж звідти зайнялось про зиму ту, тріскучий той мороз, мій задудар, мій березню заграй, мій задудар, мій березню заграй.
Грай березню, про січень і про лютий, про той зимовий яблуневий сад. Верни мене, верни мене назад, де шелесні опад його прелюдій. Мені там буде, наче справжній рай, і сяйво дом, теж звідти зайнялось про зиму ту, тріскучий той мороз, мій задудар, мій березню заграй, мій задудар, мій березню заграй. Болять сніги, котрим вже не біліти, котрим чорноземі розтанутий край. Дістань сопілку, березню й грай, мов жайвір на світанку в небі літа. Мені там буде, наче справжній рай, і сяйво дом теж звідти зайнялось. Про зиму ту тріскучий той мороз, мій задудар, мій березню заграй, мій задудар, мій березню заграй.